Привіт, що принесе тобі ця повня? Зцілення землі. Сила дарить і приймати це зцілення, матимеш силу. Ось по цій карті. Жити в ізобілії, в удачі, в багатстві. Ізобілії і благополуччі, так? Настане час тому, що стати мудрішим, навчатися, радіти, тому що вам все буде даватися легко. Чудесним образом все буде происходить від мудрості вашої, від нових творінь. Все, що ти захочеш, ти можеш сотворити. Благодарний, радісний погляд. З благодарністю приймаємо зцілення, удачу, процвітання. І з оптимізмом йдемо до свого світлого будущого, що ще принесе тобі повня. Що нових друзів, вірних. Тому що ти вже давно засидівся в одиночестві, розрушаються всі льодяні, застивші твої події, в яких не було ніякого продвіження. Руйнуються. І возрождення, да? Твій сад, твоє благополуччя, твоє щастя, твоя удача, нові починання, світлі й радісні події. По-новому подивитися на світ, який він радужний, який він щасливий. Нові емоції, нове кохання. Якщо кому актуально народження дітей, радісна подія, да?
І це тобі дано по справедливості. Бути щасливим, благополучним. Комусь у фінансах, по справедливості, знайти кращу роботу, хорошо оплачуваему. Тому що на твоєму шляху була хитрість, обмани, агресія. Воровали твою красу, твоє щастя, твоє благополуччя. Тепер ти почнеш розуміти, хто ти, твоє вище я. Любить себе таким, яким ти єсть. Не уніжатися ні перед ким. Не принижувати самі себе. Ті, хто це з вами робив, будуть получати наказання, справедливе наказання. Проходить карму в цю повню, завершити те, що вас рвали по шматочках. Кожний тіх ранили ваше серце, вашу душу. Це уходить, приходить новий чоловік, кому актуально. Або йде мова про чоловіка. Або з якимсь чоловіком завершити. Якщо він вас ранив, то завершиться. Ви можете спокійно розійтися і йти в своє нове. Там, де не будуть вас принижувати. Отак як пара. Чоловік і жінка. Нові. Закрить старі стосунки і йти в нові. В нові переміни. Опять же, народження дітей, переїзди, кому актуально. Нова робота. Помінять своє життя в краще. Когось будуть дзвінки, документи, вихід із, якщо застой був якихось документів, виход із них.
Тому що не було ніякої якоїсь, да, в когось кажуть, що були якби лабіринти, да, куди вони натикалися, кругом був тупік. Тепер іде вихід. Ви стаєте майстром свого життя. Ви вже знатимете, куди вам двигатися. Вас чекає щастя. Когось було безгрошів'я, тепер буде ситуація мінятися. Когось будуть розходи. Да, якщо хочете поміняти, кудись переїхати, звичайно, будуть розходи. Але у вас іде якби ваше родове очищення, ваш рід наповнюється новим, очищається через вас. Тому що в вашому житті дуже багато було маніпуляторів. Тепер ви будете управляти своїм життям самі. Дуже багато змій, воровства, подлих, підлих людей. Сама відьма вийшла. Злі. Перешкоди, перешкоди, перешкоди. І в цьому місячному затемненні ваша ситуація буде мінятися. Бачите, сама луна вийшла. Отторження, да, пройти кармічні. Ці люди вам давалися не зря. Ви проходили із ними свою карму. Тепер вони будуть відпадати від вас таким чудесним образом. Ви навіть можете і не зрозуміти, де поділися ці люди, які робили вам підлість. Тому що ви йдете в нове. Беріть ініціативу в свої руки і двигайтеся до свого сонечка, до свого щастя, до свого успіху. І не бійтеся, на вашому шляху більше не буде цих перешкод. Рішаючий фокус, священне дійство, щоб ви почали свій шлях, дійти до своєї цілі. Настройтеся і крокуйте вперед, тому що ви прекрасні, жіночні. Ви притягуєте чоловічі погляди. З вас іде енергія, наповнення.
Комусь зустріти своє близнецове плам'я, душевний партнер і вічна связь. Отаке я вам предсказую, що у вас будуть способності бачити. Слухайте свою інтуїцію, вона вас ніколи не підведе. Ви спроможні бачить, вам ітимуть підказки від вищих сил. І встановлюйте границі, захищайте свої пороги, тому що ви чесні і треба границі свої захищати. Для чоловіків починається теж новий етап. Чоловіче начало. У ваше життя йде нове, світле. Круг вічної радості. Жити спокійно, стабільно, впевнено, мужньо, мати свою силу і свою сім'ю, бути в стабільному балансі і бути непохитному. Всім дякую. Всіх благ вам.